Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми починаємо вивчення нової теми для нашого каналу – вивчення заперешкодної балістики. Ми будемо стріляти на 175 метрів, як дистанцію реального міського бою, через склопакет. Ось він тут стоїть. Наша дистанція досить проста, але подивимося, наскільки відхилиться куля. Від склопакету до цілі більше 2 метрів, мабуть 2,5. Подивимося, чи вдасться нам влучити. Постріл. Постріл. Постріл.
Плюс.
Стрільба через хвіртку. Обмежена видимість 175 метрів. Ціль за склом. Від скла до кінця ствола менше метру. Ось так виглядає імпровізований стрілецький комплекс для зйомки з телефону. Ось так виглядає хвіртка. Порозліталося все куди можна. Попередньо на цілі не бачимо влучання. Подивимося, що у нас там на дистанції. Це звичайна Sierra 175 грейн. Найпоширеніший валовий боєприпас М118. Ось що воно зробило з рамою. Вхід дуже охайний. Ось такий вихід. І ось що у нас з ціллю. Ось явний осколок. Скоріше за все, недостабілізована куля. І ось охайне влучання. Скоріше за все, це також куля, але та, яку ми стріляли через шибки. Отже, ось така у нас мішенна обстановка. Далі йдемо ставити шибку і йдемо ставити раму, для того, щоб побачити, що буде, коли постріл відбудеться через дві перешкоди. Тепер це ось такий мішенний щит. Скло. І ось там далі буде хвіртка. Готово.
Плюс готовий.
Постріл.
Наступна ситуація ось така. Два влучання, так само вибиває другий шар раніше за перший. І ось тут два влучання. Осколок від скла і недостабілізована куля. Як бачите, дуже схожий мотив. Стріляли через три перешкоди і на дистанції 175 метрів куля стабільно вражає ціль. Але з помітним заниженням, незалежно від того, як ми ставили щит. Зараз він стоїть під нахилом, ось так. А того разу він стояв під ось таким нахилом. І незалежно від того, всі влучання уйшли трошечки нижче, тому що 175 метрів також має поправку. І уйшли достатньо купно, достатньо стабільно. Як висновок, навіть через два скла можна стріляти. Отож, друзі, тренуйтеся, перевіряйте те, що ви побачили в інтернеті, а також не забувайте вносити поправки у ваш оптичний приціл. Все буде Україна! З вами був я, Єгер. До нових зустрічей!